Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні в нас у продаж поступає ось такий красивий чорний автомобіль. Автомобіль у кузові універсал. Хтось любить ці кузова, хтось їх, як зараз модно говорити, хейтить. Але я вам скажу, це самий-самий хороший кузов, так як можна щось і перевезти, можна собі загрузити великий багажник та гарненький автомобіль на вигляд. Автомобіль у нас KIA CEED, автомобіль 2013 року випуску з пробігом всього лише 170 тисяч кілометрів. Рідній, сертифікований за вірний пробіг даного автомобіля. У нашому автомобілеві встановлений двигунчик 1,6 літра, чотирьохциліндровий двигун на ланцюжку з потужністю 94 кВт або ж 128 кінських сил. Хто як любить, так і говорю. Для усіх людей. Автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач та на передньому приводі. Основну інформацію загальну я по цьому автомобілеві я вам розказав. Зараз ми будемо з вами переходити до візуального огляду. Оглянемо автомобіль зі всіх сторін, як він виглядає, що там і як там по ньому. А пізніше заглянемо і у салон. Також відкриємо наш капот, оглянемо, що там і як там під капотом нашим. Та, звісно ж, пройдемося, як завжди, автомобіль прибором. Пройдемо його лакофарбове покриття. Тому додивляйтеся це відео до кінця. Все цікаве ще попереду. Переходимо до нашої передньої частини автомобіля. Можете собі зразу ж таки оглянути, як автомобіль виглядає спереду. Оглядаємо наші фари. На фарах у нас немає ніяких пошкоджень, взагалі немає ніяких питань до наших фар. Красива, гарна оптика. З такими у нас присутні такі LED-смужки. Та це не LED-смужки, не знаю, як це називається правильно, але досить красиво воно виглядає, як фари включити. Все чітко, немає ніяких у нас пошкоджень по автомобілеві. Спереду у нас присутні також знизу під нашою оптикою противотуманні фари. Одна і друга фара на місці, все є. Далі на черзі показую вам лобове скло даного автомобіля, теж без пошкоджень, у ідеальному стані. Сколів ніяких немає. Надаю VIN-код даного автомобіля, щоб ви могли собі перевірити даний автомобіль на різноманітних сайтах. Зараз їх досить і досить багато є, так що сміло можете собі перевіряти. Показую вам дзеркала. Ось такі у нас дзеркала заднього виду, теж з елементом поворотника. Аналогічно і тут, теж вони у нас без пошкоджень, всі цілі та гарні. Можемо їх собі складати, у нас кнопочка є в автомобілеві, автоскладання дзеркал.
Далі показую наші диски. Ось такі у нас диски на даному автомобілі стоять. Біленькі, гарненькі. До чорного автомобіля вони підходять, я вам скажу так. Якби були чорні вони, то б не так би сильно вони виділяли цей автомобіль. Також у нас стоїть зимова гума 16 розміру на даному автомобілі. Переходимо зараз з вами до задньої частини автомобіля. Покажу, як вона виглядає ззаду. Ось так автомобіль у нас виглядає ззаду. Теж фари у ідеальнішому стані. Гарні, чисті, без пошкоджень, питань взагалі ніяких до фар задніх, так як і до передніх, немає у даному автомобілеві. Ось так ще раз покажу, як він у нас взаді виглядає. Все гарненько. Ну що ж, зараз будемо з вами переходити будемо до салону даного автомобіля. Покажу, що там і як там відбувається, який там у нас інтер'єр. Ну що ж, відкриваю я для вас двері автомобіля, показую. Першим ділом, як завжди, дверну карту. Ви тільки гляньте, у якому вона шикарному стані. Взагалі питань ніяких до дверної карти нема. Збережена та й і все. Повний електропакет, звісно ж, присутній. Можемо собі піднімати, що передні вікна, що задні. І це класно. Буває, на таких автомобілях ззаді треба самому крутити, але тут ні. Тут все працює, все електроніка. Далі, далі, далі керування нашими дзеркалами заднього виду. Є у нас автоскладання, можемо нажати кнопку, будуть собі складатися. Звісно ж, є і регулювання наших дзеркал. Не потрібно, так як у колишніх автомобілях, собі виходити з автомобіля і регулювати, або ж всякими такими механічними штуками. Далі наше світло, присутній у нас коректор фар, звісно ж, ну це зрозуміло. У багатьох зараз автомобілях, майже у всіх така штука є. Також можемо собі робити яскравість нашого світла. Хочемо собі, щоб не таке яскраве було, хочемо собі прям ого, яке яскраве. Наше мультифункціональне кермо. Ось таке у нас кермо. Присутній у нас, звісно ж, круїз-контроль. Присутнє у нас підключення до телефона, так як у нас магнітолка з Bluetooth. Можемо собі піднімати дзвінки. Також у нас є така функція, як відклик нашого керма. Хочемо собі, робимо спортивний відклик, тоді керування буде зовсім інше даним автомобілем. Далі на черзі наше сидіння. Ось таке у нас сидіння, теж збережені, гарні сидіння. Є у нас бокова підтримка по даних сидіннях, буде на поворотах нас тримати. Наше сидіння регулюється механічно. Ну що ж, засідаю зараз в автомобіль та буду його для вас запускати. Вмостився я у даний автомобіль, ще раз вам показую наше кермо. Ну що ж, але не буду зациклюватися на кермі. Запускаю автомобіль.
Автомобіль у нас прекрасно запустився. Є у нас ось такий дисплейчик на нашій приладовій панелі. Можете собі бачити, який пробіг, можете бачити, що немає ніяких, абсолютно ніяких помилок. Також вам показую ось цю прекрасну кнопочку. Ми можемо собі змінювати режим нашого керма та налаштовувати його під себе. Хочете спортивний режим, хочете комфортний режим, хочете нормальний режим. Зразу ж таки кермо вам буде відчуватися, яка зміниться керованість в даного автомобіля. Біля нашого керма ось тут є керування нашими двірниками та ось з цієї сторони керування нашим світлом. Зараз ще вам покажу ось таку функцію, як я й говорив, що ми можемо собі змінювати яскравість. І зразу ж таки воно тут нам показує, яка яскравість буде нашого світла. Класно. Також у нас є ось тут кнопка Старт-стоп. Автоостановка буває. Це класно на світлофорах. Якщо ви проживаєте в великому місті, тоді для вас ця функція корисна. Щоб економити пальне, буде автомобіль сам зупинятись та вимикатися наш двигунчик. Ну що ж, далі показую вам нашу мультимедію, нашу магнітолку. Ось така простенька магнітолка з підключенням до Bluetooth, також можна сюди її вставляти диски. Радіо є, телефон є, медіа є, звісно, ще радіо, сканування різноманітне. Простенька, простенька магнітолка. Знизу блокування наших дверок, кнопка, аби нас нікуди не заносило. Та наш знизу кондьор, ось такий, який у нас прекрасно і прекрасно працює. Також у нас є підігрів заднього скла, буває, скло потіє, можемо собі його підігрівати. У склі є такі, як зараз кажуть, ліска, чи як це назвати, дротики. Ось тут у нас керування. Керування, щоб ми могли спрямовувати повітря або свіже, або тепле, або холодне, куди вам точніше потрібно. Також можемо брати собі повітря з двору або ж з салону. Якщо потрібно прогріти швидко автомобіль, беремо з салону. Але обережно, так як можуть запотіти вікна. Нижче у нас є, звісно ж, підкурювач. Можемо собі, хто палить, той буде тим користуватися. Розетка на 12 вольт, AUX та USB вихід. Показую ще вам нашу коробку передач з шестиступеневий, який я говорив. Ось так от все. Далі підстаканник.
Двохзонний підстаканник. Можемо собі поставити дві кави, як і ми, як водій, так і наш передній пасажир. Ручник у нас механічний. Все гарно працює, все гарно тормоза зажимає. Наш підлокітник, ось такий у нас підлокітничок, звісно ж, функціональний. Є у нас ніша в ньому, можна щось собі туди ложити. Ну що ж, закриваємо, переходимо до верху. Що в нас зверху є? А зверху у нас є дзеркальце заднього виду, є у нас місце для очків, звісно ж, будете собі класти, та вімкнення світла. Хочемо собі вмикаємо, хочемо собі вимикаємо. Все чітко у нас працює. Далі наші козирки. Ось такі у нас козирки, звісно ж, з дзеркальцем. У нас є дзеркальце, нікуди воно не ділося, та можемо собі зверху вмикати світло. Зачинили, вимкнулось світло. Все гарно, все чотенько. Переходимо з вами до сидінь задніх пасажирів. Виходжу та переходжу та буду показувати. Дверна карта у шикарнішому стані, абсолютно чиста та гарна. Аналогічно і сидіння у хорошому стані. Присутній у нас ось тут підлокітник, теж функціональний. Можете собі ставити сюди каву не лише передній пасажир та водій, але й задні пасажири також. Ще раз показую вам кермо та магнітолку. Ось така буде картина перед вами. Гарна картина. Далі переходимо до нашого багажника. Покажу вам багажник автомобіля. Піднімаємо собі. Ось як я й говорив, автомобіль у нас вже є розтаможеним. Лежать його номера. Готовий він вже до купівлі, цей автомобіль. Ви тільки гляньте, який тут вмісткий великий багажник, у якому можна перевозити реально якісь великі грузи. Можна покласти собі сидіння, буде багажник ще більшим. Тут навіть для перевезення є ось такі спеціальні тримачі багажу. Є сітка, аби можна було свій багаж тримати, закріпити, аби він тут не літав, аби він тут не рухався в даному автомобілеві. Знизу, що у нас під нашим фальшном? Сітка, як я й говорив, та жилетка присутня. А ось тут ще також аварійна якийсь там є знак, я чую, та ремкомплект присутній. Ну що ж, зачиняю та будемо собі зараз переходити до там тієї сторони. Оглядаємо, як там наша дверна карта. Дверна карта теж у хорошому стані, аналогічно і сидіння. Не будемо довго затримуватися, переходимо <clears throat> до цієї сторони. Теж все чітко, все, звісно ж, все працює у нас. Це й не дивно. Автомобіль хороший, збережений. Сидіння теж у хорошому стані. Це Кермо та магнітолка. Ось такий вийшов огляд, але це ще не все. Зараз я відкрию капот, покажу, як там наш двигунчик виглядає, що там і як там. Відкрив я кришку нашого капоту, можете собі оглянути. Все чисто, все гарно, нема потьоків масла, все гарно, справно працює. Всі гвинтики на місцях, так як і має бути в хорошому автомобілі. А автомобіль у нас хороший. Ну що ж, беремо зараз прибор та будемо проходити автомобіль прибором. Покажу, яке у нас лакофарбове покриття даного автомобіля. Вімкнув я прибор. Погнали, друзі. Покажу, як тут і що тут. 107, 107, 96, крило, 96, 91, 113, 99, 104, 104, 150 наше підлакування. Ось тут у нас є. 160, 101, 101, 100, кажу 100, 93, 81. Давайте пройдемося кришку багажника. 90, 90, 91, 103, 103, 104, 112, 97, 116, 108, 97, 97, поверху, 91, 91, 98, 117. Давайте ще зверху кришу візьмемо. 105, 105. Ось такий, друзі, вийшов у нас огляд даного автомобіля. Автомобіля, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Ціна даного автомобіля 9550 доларів з сертифікатом. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. У них автомобіль буде детально відфотографований зі всіх сторін. Ви можете собі не спіша оглянути даний автомобіль та подумати, та приїжджати та забирати цей автомобіль. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.